Я просто виходжу зі свого двору і одразу заходжу у відділення оператора з експрес-доставки. Це маленький крок для мене і величезний для моєї посилки, адже вона їде до Чехії. От і все. Моя посилка поїхала до Маргарити, яка живе в місті Брно. Давайте ще раз, бо важко вимовляється. Брно. А я поїду слідом за нею.
Рада.
Добрий день! Добрий день!
Добрий день. Дякуємо дуже.
Брно – друге за розміром місто у Чехії після Праги. Ви про нього не часто почуєте, однак воно варте уваги. Замки, сади, чудернацькі пам'ятники. Але спочатку я мчу трамваєм на зустріч із Маргаритою. Маргарито, вітаю вас!
Доброго дня, вітаю.
Або ви мене.
Дуже рада вас бачити.
А я вас. Ходімо за посилкою.
Ходімо.
Маргарита виїхала з Києва разом з двома дітьми – семирічним Матвієм та 20-річною Оленою. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, у вас отримати чи відправити?
У нас утримання.
Це вже третє відділення українського логістичного оператора, яке відкрилось у Чехії. Два у Празі і одне тут, у Брно. Ось ваша посилка. Вона невелика, але ви навіть не уявляєте, наскільки крута всередині.
Дуже приємно, супер.
Угу. Посилка в Маргарити, однак правила є правила.
Так, Маргарита, посилку відкриєте.
Подарунки не одразу. Та ми її відкриємо протягом нашої подорожі містом.
Я знаю.
Угу. Ходімо. Коли почалася війна, чоловік Маргарити вивіз родину до кордону.
Нас чоловік тільки провів, посадив на потяг, зараз знаходиться в ЗСУ.
Найважче переїзд родини переживав семирічний син Матвій.
Навіть дуже сильно захворів, тому що весь цей стрес, ми лікувалися.
Та й у чеській школі стрес у дитини часто дає про себе знати.
Отримуємо зі школи майже кожного дня познамки. Познамка – це зауваження.
Приїхавши до міста Брно, Маргарита одразу почала шукати роботу.
Працю я знайшла швидко, але вона була нелегка, це була праця на заводі. Зміни були по 12 годин і нічні в тому числі.
А згодом, коли Маргарита вже почала говорити чеською, то влаштувалась в компанію мобільного оператора, яка безкоштовно надає українцям зв'язок.
Дуже хотіла співпрацювати саме з цією компанією, саме в цьому проєкті, тому що маю змогу спілкуватися з українцями постійно. Є враження, ніби я не так вже далеко і від дому.
У старому місті ми пройшлись із Маргаритою садом, де вона часто гуляє із дітьми. Тут все всіяне бузком.
Зараз я пошукаю квіточки в бузка 5 палі або 3 палі для того, щоб загадати бажання. Нічого не бачу. Я шукаю, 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 шукаю і не знаходжу.
Шукаю чеською дуже неприличне слово. Ну, як любити, але дуже грубо.
Тут посеред саду найвідоміша пам'ятка міста – замок Шпільберга. Тут є середньовічний ресторанчик, уявіть, із чеською та українською кухнями.
Дві страви є завжди. Це борщ, тому що це наша фішка. Ми освоїли чеський гуляш.
О,
Тому я вам можу запропонувати чеський гуляш.
супер! Давайте тоді чеський гуляш з кнедликами.
Поки готувався гуляш, власниця ресторану киянка Дана розповіла, як тут опинилась.
Тільки почалась війна, я з дітьми доїхала сюди і опинилась тут. Тобто я ніколи не думала, що я переїду, у мене все в Києві було добре.
Дана боролась за це місце для відкриття ресторану у декількох тендерах разом із чехами на рівні.
Головне, що я це зробила, я подала на тендер чеський, на чеській мові пакет документів.
Нарешті нам принесли гуляш.
Дуже смачно. І кнедлики бомба. Найсмачніше це в кінці отак брати хліб і доїдати цю підливку. Ви так не робите?
Із хорошим настроєм після смачного обіду я вручила перший подарунок Маргариті.
Оп. Ану, подивіться.
Це щось прикраса, якась така, боже, яка краса.
Це українське традиційне намисто селянка.
Дійсно дуже красиво і дуже несподівано.
Це супер красиво. Вам так пасує.
Дякую.
Але в мене був ще один подарунок з України, який я мала лишити тут, для Дани, яка нас не тільки нагодувала, але й провела екскурсію своїм рестораном.
Я от ходжу, ходжу, ходжу вашими коридорами і ніде не бачу українського прапора.
Українського прапору? <laughs> Я не знала насправді, що тут є.
Це вам.
Супер, супер, дякую. З любов'ю, Україна.
Маргарита живе на околицях Брно в приватному секторі. Ось у цьому будинку разом із чеською родиною, яка прихистила її з дітьми.
Агой!
Коли Маргарита з дітьми виїхала з Києва, її донька Олена знайшла на Фейсбуці оголошення від чеської родини «Прихистять українців».
When the war started,
Коли почалася війна, ми якраз закінчили ремонт будинку і зрозуміли, що в нас забагато місця.
some kind of help because we were at that time only finished construction of this house, and we figured out that we have a slightly bigger space than we
Виставили оголошення, і Олена, донька Маргарити, нам написала. Через декілька днів вони вже були у нас. Ми на першому поверсі, вони на другому, і все ідеально. Чудова родина.
Дві родини дружно живуть під одним дахом, разом гуляють, разом відзначають свята.
То Різдво у нас два Різдва тепер, по суті. Великдень минулого року у нас був двічі фактично. Да? У них є свої традиції, вони і колядують на Великдень, як не дивно. Сюди краще не заходити, тут у нас трохи не то.
Екскурсія будинком, відверті розмови із Матвієм,
Ну, за Киевом, да, я скучаю. За дедушкой, за семьей нашей.
обговорення планів на Великдень, і я вручила другий подарунок з України.
Я вам хочу подарувати отаку прекрасну сімейну річ. Це такий килимок під пасочку.
Дуже вам дякую.
Це все ручна робота з України.
Боже.
Передала ще з Києва отаку річ. Свічки на ваш святковий великодній стіл.
Ось так закінчився чудовий день українців у чеському місті Брно.
Сьогодні в місті Брно ми зустріли дуже багато українців. Ховаю для вас в місті Брно отаку книгу. Це книга «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Вона точно, 100% підніме настрій будь-якому українцю, якому довелось виїхати. Отже, ваш орієнтир – Моравська галерея. Оцей галантний чоловік буде охороняти мою книгу. Шукайте.
Доброго ранку!
Доброго ранку! Добрий день!
Ми знову серед наших у Європі. Вільнюс, Мілан, Брно, Дрезден, Бухарест. Міста, що прихистили українські родини.
Дякуємо дуже.
Як вони живуть, де працюють і за чим сумують.
Не плачте, не плачте.
Дивіться щочетверга у сніданку. Ми з України.